Піаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Продовжуємо ефір з Михайлом Подаляком, антикризовим радником голови офісу президента України. Пане Михайле, вітаю! вітаю Дякую, вітаю. що знайшли час і е, почнімо відразу з війни і закінчення війни. Угу. Тобто почнімо з закінчення. Я чому так е, вирішив почати нашу розмову? Тому що буквально е, вчора дві абсолютно різні цитати від двох офіційних осіб. Я прочитав у новинах. Перша це була заява президента в інтерв'ю виданню Економіст. Він сказав, що повинен бути готовий, і моя команда повинні бути готові до довгої війни, і емоційно я готовий. Це послання до того, ну, всім, що ми готові до довгої війни, і треба свої сили роз, розміряти відповідно до такого стану. І в той же час, в ці ж приблизно дні, під час конференції «Європейська Ялтинська стратегія в Києві, яка днями закінчилася. Очільник головного управління розвитки пан Буданов каже: Я не поділяю думку, що це буде тривала війна. Це моя особиста думка, яка базується на аналізі та даних. Тобто, пан Буданов вважає, що війна довгою не буде. Коли я, як журналіст і як громадянин, бачу дві абсолютно різні ну, протилежні позиції стосовно тривалості війни, у мене виникає уявлення, що у нас немає оці одного голосу влади, який комунікує. Власне, заради чого марафон і створений. <рес> Поясніть, будь ласка, що відбувається з комунікаціями тривалості війни. Це дуже добре, що в нас немає одного голосу, що в нас є дискусія. Тому що тоді в дискусії можна отримати правильні оцінки. Але правий президент і правий пан Буданов, але це дві різні оцінки двох різних станів. Що говорить пан президент? Президент говорить про те, що він е бачить повільну зміну е диспозиції у наших партнерів, тобто вони. Все ще не настільки рішучі, як мали бути, якщо ми хочемо швидко закінчити війну. Це стосується і передачі зброї, і відповідних оцінок, і призупинення членства Росії в низці там, міжнародних інституцій і, взагалі, інший міжнародний статус Росії ну мається на увазі юридичний статус. Тобто, президент говорить про більш глобальну картинку, про необхідність змінити оцінку глобальним спільнотам. Перш за все, він не про Україну і не про Росію. А перш за все, треба, щоб глобальні спільноти змінили свою оцінку щодо перспектив історичних перспектив Росії і тоді тоді буде зрозуміло, що в такому вигляді Росія не має права існувати, ну і далі відповідні рішення, юридичні рішення чи там фізичні рішення мається на увазі передачі тієї чи іншої техніки. Тобто, президент говорить про відчуття того, що не до кінця світ розуміє, що повернутись до воєнний час неможливо, домовитись з Росією про якісь там мінськ, 2, 3, 4, 10 неможливо, і взагалі переговорний процес з Росією неможливо вести і повернути Росію до міжнародного права теж неможливо. Але це ще не є усвідомленою позицією не тільки України, ну і не тільки, наприклад, країн Балтії чи там Північної Європи, а низки великих країн. Вони все ще думають, що можна за шахівницею якось так побудувати партію, що Росія погодиться на якісь певні умови. Це щодо президента. Тобто він ширше дає нам розуміння того, що відбувається в глобальних політичних літах. Щодо пана Буданова, він якраз таки говорить виключно про інструментальну збройну складову, ресурсну складову цієї війни і аналізує при цьому потреби в ресурсі Російської Федерації і України. Ну тобто, відповідно, він розуміє, скільки ми будемо отримувати зброю, що буде робити наше виробництво, навіть враховуючи всі ті негаразди, які ми ну, знаємо, і так далі, на внутрішньому ринку. І так само він оцінює ресурсну спроможність Російської Федерації, попри те, що наприклад. Санкції знову ж таки, і тут я до президента відходжу, що санкції не в такому вигляді працюють, як мали б працювати, враховуючи усю риторику про ці санкції, і так далі, виходячи з математики ресурсної, безумовно, ця війна не може затягнутись надовго, тому що в Росії ресурсу теж обмаль, і так далі. Але виходячи з контексту глобального. Є певне нерозуміння у глобальних елітах, що треба дотиснути Росію. І от над цим працює президент, дотискає глобальну еліту, щоб суб'єктність України була екстрапольована в необхідний обсяг ресурсу. Нам і в той же час пан Буданов все, що робить, це зменшує ресурсні можливості Російської Федерації. І один і другий правий. Абсолютно ширший контекст. Ну добре, ви це бачите в такий спосіб, але мені здається, що це не зовсім зрозуміло до вашого пояснення. Мені це було не зовсім зрозуміло, і я це бачу як різноваріантність. Ще раз не різноваріантність. у кожного свій рівень компетенцій і свій рівень відповідальності. Пан Буданов говорить про війну і ресурсну можливість забезпечити ведення бойових дій з боку Російської Федерації. І абсолютно чітко він розуміє, що якщо дійсно санкції будуть працювати, і тут переходимо тепер до президента. Треба не говорити про санкції, а дійсно ефект. Тивно їх впроваджувати і контролювати, і так далі. А президент говорить про більш широку концепцію війни як такої, тому що для президента існує ще багато майданчиків, на яких ті чи інші рішення приймаються не тільки які стосуються ресурсу українського чи російського війні, розумієте, є ще глобальні політичні інтереси. Ну, наприклад, ми говоримо про війну в Україні, але в той же час дивимося, що відбувається на дально на, на дальньому сході. Ми говоримо про війну в Україні, «Ди сьогодні, а диво. Північна Корея зустрічається з Так, да, безумовно на у Владивостоку, да і так далі. Ми говоримо про війну в Україні. Дивимося, що сьогодні контекст африканський. Бачимо перевороти, які там один за одним ідуть, і так далі. Ми говоримо про війну в Україні. Сьогодні говоримо про те, що в Латинській Америці знову ж таки є низка країн, які абсолютно точно орієнтовані на Російську Федерацію, і говорять політичні заяви роблять е, на користь Російської Федерації, не розуміючи, що таким чином вони себе позбавляють стратегічних перспектив. Добре, але да. в такому разі прокоментуйте тоді під цим кутом слова пана Будану. Про те, що ресурсні можливості Росії вичерпуються, але ми бачимо на практиці нашої війни, що наші ресурсні можливості теж серйозно залежать від наших західних партнерів. А західні партнери допомагають нам постійно з затримкою в кілька місяців. Тобто, ми починали просити літаки давно отримаємо тільки. В майбутньому, та? і так з усіма видами озброєнь, з танками, артилерією, ракетним озброєнням, БМП. Тобто, чи ми теж можемо розраховувати на свої ресурси, якщо партнери постійно це відтягують, і тільки зараз, начебто, атакамси вже на столі у Байдена. А, на столі все, і все ми отримаємо. Да, ви абсолютно праві, і в цьому то проблема. Якраз, якраз ви підтверджуєте те, що я кажу. Тобто, ресурсно, виходячи з аналізу ресурсів, якби все було своєчасно. Ну, тобто, ми отримували ті пакети, про які домовляємось, не через там 4 місяці, 5 місяців, а своєчасно, то безумовно, диспозиція по лінії фронту була б інша. Але, але це питання глобальних еліт. Питання в тому, що вони дуже консервативні, тобто вони дуже нерішучі. І це треба змінювати. І виходячи з цього, в будь-якому випадку я б тут три складових виокремив: Перше, вони будуть з нами до кінця. Ну тобто, точка неповернення... Пройдена да, тобто немає жодного сценарію, де вони б сказали, ні, все, ми не будемо вам більше допомагати. Це безумовно рожева чим поняття е, мрія Російської Федерації, і вони про це вкладають багато ресурсів, щоб казати втома від України від війни у західних наших партнерів. Вони не будуть нам допомагати. Це не так. Вони будуть до кінця будуть допомагати і так далі. Друга складова, все рівно поступово на відсоток, два-три збільшується їх рішучість. Тобто вони все ж таки розуміють, що передача Украї... те, що ми постійно говоримо в ефірах, передача. Що в Україні зброя це не про ескалацію війни, навпаки, це про деескалацію. Тому що тоді Росія буде сконцентрована тільки тут, і безумовно, тоді буде зрозуміло, що Україна набагато більш креативно воює, набагато більш ефективно воює і так далі. І в Росії не буде ресурсу. Де Росії брати ресурс? Росія в рамках міжнародного права не може, як ми звернутися до будь-якої країни. Допоможіть з військовим інструментом. Чому? Тому що вона є країною агресором будь яка е, інша країна, яка допомагає Росії. Вона порушує міжнародне право і буде мати відповідні юридичні наслідки. Будь-яка країна, яка допомагає Україні, вона не порушує навпаки. Вона в рамках міжнародного права це робить. Ну тобто ну, і так, так далі. Але дивіться і є третя складова так. щодо нашого виробництва. Так воно поступово розвивається, воно буде збільшуватись. Я розумію, що б ми хотіли б ідеальні формули. Да, сьогодні щось ти там зробив, а завтра вже це масштабовано в тисячу ракет, наприклад, чи в тисячу там одиниць тої чи іншої зброї. Так не працює. Чому? Тому що країни взагалі мають. Мало вкладались в ВПК, і сьогодні ми це бачимо навіть на прикладі європейських країн. Їм треба суттєво збільшити інвестиції у військово-виробничі комплекси для того, щоб принаймні Аналітично підходити до тих цифр, які витрачаються в цій війні, мається на увазі перш за все, амуніцію, перш за все, снаряди там ракети і так далі. І ми так само вкладаємо сьогодні інвестиції. Президент про це до речі неодноразово казав, що багато є виробництв, які треба інвестувати, інвестувати ще раз, і в тому числі разом з нашими партнерами, і щодо бронетранспортерів, і щодо ракет певної дальності, і щодо дронів певної конфігурації, і так далі. І все це вкладаємося. Сучасний світ, чи вірніше не так, сучасна війна. Потребує такого масштабу, як ми сьогодні з вами маємо. Потребує зовсім інших цифр ніж всі рахували до цієї війни. Ви кажете, що наша підтримка на відсоток півтора-два збільшується поступово, але як це корелюється з заявою Великої двадцятки підсумковому цим ком'юніке на 35 сторінок, де е, велика двадцятка побоялася згадати Російську Федерацію як агресора і обмежилася дуже нейтральним, буквально списаним зі статуту ООН формулюванням про те, що вони засуджують втручання е, взагалі і порушення суверенітету країни. Але, Але ж говорять про територіальну цілісність і про суверенітет. І це якби вбиває не, ну не називаючи Немає хто різ... став причиною. Немає цього різниці, тому що зрозуміло, що причиною є тільки той, хто е, на іншій суверенній території знаходиться. А хто вона знаходиться на суверенній території? Тільки Російська Федерація. І в Росії не було ніякого мандату і не було ніяких юридичних мотивацій для того, щоб зайти на чужу територію, і так далі. Вони про це говорять. Але питання в тому, що оце я повертаюся тоді в глобальний простір в цілому. Ну, це ж очевидно, що не всі країни готові сьогодні прийняти однозначну позицію, яка їм вигідна стратегічно. Ну, просто вони не зовсім розуміють, в якому світі живуть. Це питання аналізу. Ми ж про це говорили. Навіть напередодні цієї війни наші сьогоднішні партнери також неправильно оцінювали і Росію, і наслідки цієї війни, і обсяг вторгнення, і так далі, і тому подібне. А що ми хочемо від країн, які живуть взагалі іншими концептами і взагалі звикли до того, що Росія це є. Певний відсоток преміальної сірої е, грошової маси. Ну, безумовно, Росія витрачає шалений все, що в неї там залишили ще, витрачає шалений обсяг кешу на те, щоб інтегрувати свої там якісь наративи в позиції низки країн, особливо країн глобального півдня. Але країни глобального півдня не Росію підтримують вже це. Очевидно, подивіться зміну позиції Китаю, зміну позиції Бразилії. Періодично вони підтримують не це. Вони підтримують. Так, опосередковано вони хочуть отримати трошки більш е, глобальне своє слово ну тобто, стати більш глобальними гравцями, ніж це було до початку цього вторгнення. Тобто вони використовують ці ситуації, щоб трошки переформатувати глобальний політичний простір, набрати більше ваги. в тій же G20, щоб домінували не країни G7, да? а щоб домінували, наприклад, частково країни глобального півдня. Це гра, на жаль, для нас. Я ж про що кажу, що коли президент говорить, що війна може бути довгою, то якщо ми не будемо на цих майданчиках разом з партнерами чітко фіксувати, чому стратегічно для світу вигідно програш Російської Федерації, не нам тільки вигідно, а всім вигідно, тому що повернуться певні правила, в рамках яких ці країни можуть собі стратегувати там на 10, 15, 20 років, нам треба це пояснювати. І оце є, скажімо так, гальмівним інструментом цієї війни, який затягує цю війну. Тобто, давайте тут підсумуємо, що було дуже, дуже коротко. Для певних країн оцей момент це не для того, щоб підтримати вже Росію. Вони розуміють, що Росія це вже зникша країна. Зникла країна. Вони це використовують для того, щоб підвищити свою вагу. Так, ціною для нас вкрай драматичною.